Це букет солодощів. Я його створювала біля 11 годин, точно не скажу. Його вага орієнтовно 17 кілограмів саме цукерки, плюс є ще основа, каркас. Його вагу також досить складно зважити. І в ньому близько, як ми рахували, 858 цукерок, але плюс-мінус, можливо, <laughs> є якась похибка. Про те, як і про відкриття власної справи, я вже давно мріяла створити саме великий букет. І я просто хотіла з його допомогою сказати про те, що приємних емоцій багато не буває. Мій девіз «Я створюю емоції, а ви їх даруєте». І тому саме я подумала, що в день відкриття було б досить актуально своїх гостей, відвідувачів пригостити тим, що я вмію робити найкраще. Це ось такі букетики. Транспортували ми цей букет на великій автівці. Я його тримала всередині, допомагала мені збирати букет моя мамочка. Це така, скажімо, велика проекція маленьких букетиків. Ось, наприклад, в мене є маленькі, вони деякі зібрані саме за цією схемою. Насправді, від початку я планувала просто подарувати приємні емоції, потім з'явилась ідея встановити рекорд. Мені справді підтвердили, що цей букет може бути рекордсменом, але сталися обставини так, що ми це просто не затвердили.